Вітаю, сонечки! Почитаємо про знайомства із людиною, яка стане для вас коханою. На довго років ви можете створити пару або навіть і родину. І враховуючи те, що вас багато, дехто може навіть і перебувати досі в стосунках, однак ви розумієте, що в них нема майбутнього. Дехто вийшов із стосунків і досі в серці болить, а дехто вже тривалий час без них. Можливо, і ходите на побачення, але серденько не співає, ніхто вам не подобається. Вас багато може бути, і у кожного, у кожного з вас своя передісторія. Тому це підказочки, сприймайте їх так, будь ласочка. Бажаєте самі навчитися робити розкладання? Приходьте на курс онлайн, якраз ми будемо навчатися сполучати аркани. Зараз я витягну достатньо арканів, щоб подивитися шлях і людину також, ознаки. У вас тут два королі. Зараз ми подивимося, хто з них вам більше буде підходити. Якщо ви на жінку дивитеся, той самий опис, тільки ви наладнайте це із її статтю. Спочатку ви навіть можете бути роздратованою, вам ніхто не подобається зовсім. Однак нам показали двох людей. Ось поряд з ними і відповідні програми. Одна людина – лідер, однак самотній. І він приймає рішення, така людина, не зважаючи на тиск, так, як він вважає, навіть якщо система на нього тисне. І тривалий час він був самотній. І ви про це дізнаєтеся. Він може і зізнатися, а можливо, ви зберете інформацію про людину. Що не дивлячись на те, що він яскравий, ви не зможете оминути його. Король вогню – це людина, яка викликає повагу, вона смілива. Вона дійсно завдяки власним характеристикам досягла чогось, власним діям. Вона керує людьми. За ним йдуть не, не тому, що він платить комусь, а тому, що його поважають. А друга людина, король чаш і фортуна, ну це базіколо, <laughs> це такий перекоти поле, яскравий, з шармом, з ним весело, чудово. Так ви будете розуміти, що, можливо, ви там не одна в його колекції. Ось такі люди. Я не кажу, що король чаш ніколи не може бути вірним. Однак це така внутрішня робота над собою, Дуже сильно. І ось е, під кінець ми дивимося, що якісь стосунки дуже складні, а якісь можуть дійсно привести вас до союзу. Зараз ми спитаємо, на кого звернути увагу. Можливо, навіть перекоти поле вас так закохається, що зупиниться. І так, перші події, <laughs> ні перше, ні друге вам не сподобається, але далі, будь ласка, не зачиняйте двері перед тим самотним. Можливо, не дуже він і романтичним вам буде здаватися, або бажаючим створити ваші стосунки, він не одразу розкриється. Але далі чудово, тут є кохання. Тут ви створите пару дійсно завдяки взаємності. Є, це ваш може бути коханий. А перекоти поле, мені здається, ви з ним поспілкуєтеся, проаналізуєте і швиденько його відправите. Ну, кудись відправите, <laughs> відпочивати з іншими. Тому обережно, бо якщо навіть інша людина не дуже і відверта, і легка в розмові, спілкуванні, це не означає, що це вся особистість. Пізнавайте. Нам показали кохання. Для декого навіть дитинку, для кого це актуально. Вогневий король. Згадайте той опис, який був. І така людина вам в житті дана надовго. Для союзу навіть, можливо, і офіційного. Всього найкращого, дякую.